Серпень для енергетиків ДТЕК Київських регіональних електромереж видався дійсно гарячим. Ми відновлювали електропостачання родинам Київщини після негоди та обстрілів і разом з тим підвищували надійність електромереж. За 8 місяців ми вже виконали 74% річної ремонтної програми. У серпні відремонтували 126 підстанцій різного класу напруги, оновили 308 кілометрів кабельних ліній і 114 повітряних, розчистили 250 кілометрів трас від порослі та дерев. Також продовжуємо оновлювати інфраструктуру Київської області і готуватися до зими. Тому з початком року по інвестпрограмі нами оновлено 1800 ліній електропередач, понад 600 енергооб'єктів, побудовано 7 нових трансформаторних підстанцій, встановлено понад 14 тисяч розумних лічильників для мешканців Київщини. Ми продовжуємо нарощувати темпи, адже розуміємо, щоб узимку забезпечити стабільне електропостачання, потрібно ретельно готуватися влітку. Щиро дякую нашим енергетикам за віддану працю та професіоналізм. Саме завдяки вам Київська область зі світлом.